Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Міністерстві закордонних справ Польщі повідомили, що очільнику російського зовнішньополітичного відомства Сергію Лаврову та іншим членам російської делегації не видадуть польські візи для участі у сесії Організації безпеки і співробітництва в Європі, що відбуватиметься у польському місті Лодзь. Таким чином, міжнародна ізоляція Російської Федерації поглиблюється із кожним днем. Саме побоюючись цієї ізоляції, президент Російської Федерації Володимир Путін уникнув не тільки реальної, але й віртуальної участі у саміті Групи двадцяти. А міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, який замість Путіна поїхав на цю зустріч, протримався там усього добу і навіть не провів жодної зустрічі з кимось з представників делегацій країн Групи двадцятків, за виключенням міністра закордонних справ Китайської Народної Республіки і генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй, який у свою чергу цікавився позицією Російської Федерації щодо зернової угоди. Практично всі інші міністри закордонних справ країн Групи двадцяти ухилилися від зустрічі із очільником російського зовнішньополітичного відомства. А тепер нове фіаско. Сергія Лаврова не пускають до Польщі. Репутація – річ, як ми бачимо, досить складна і неприємна. І якраз у зв'язку із репутацією Шуфричу і Суркісу, яких за день до цього обрали до членів Національного олімпійського комітету України, довелося відмовитися від цієї сумнівної честі. Сумнівної не з точки зору їхніх власних інтересів, а з точки зору української громадськості, представники якої задавалися досить простим питанням, чому це одіозні політичні діячі, відомі своєю участю у політичних оборудках часів мерзенного Віктора Януковича, а також тісними зв'язками в російських політичних і підприємницьких колах, мають продовжувати навіть громадську кар'єру в Україні. Це досить серйозний урок для всіх тих, хто вважає, що після цієї війни люди, які до її початку говорили про можливість домовитися із Російською Федерацією і знайти спільну мову із воєнним злочинцем Володимиром Путіним, залишаться, так би мовити, на плаву і відмовляться від неучасті від політичному і громадському житті країни. Ще дві тисячі чотирнадцятого року такі політики та й політичні сили із ними пов'язані могли залишатися в політичному житті, використовуючи нерозуміння великою частиною громадян України того, що насправді відбувається, використовуючи той розкол на прихильників Майдану і антимайдану, який культивувався злочинною командою Віктора Януковича та її кремлівськими ляльководами. Однак люди, які підтримували проросійські і антиукраїнські політичні сили та їхніх ватажків, ніколи навіть не могли уявити, що Володимир Путін буде віддавати накази про знищення міст на сході і півдні нашої країни, буде робити все можливе, щоб люди, які, може, й мали близькі до проросійських сил політичні погляди, залишалися без світла, без тепла, без води, щоб вони таким чином розплачувалися за геополітичні амбіції російського президента. Ну і це також говорить про те, що політичне життя в Україні після того, як закінчиться ця війна, буде зовсім іншим, ніж у довоєнну епоху. І що багато хто з тих, хто вірить, що можна просто пересидіти, а потім звернутися до громадян із новими демагогічними і популістськими гаслами, може бути дуже розчарований. Тим більше, що сам Путін не залишає таким людям жодних сподівань на те, що вони зможуть якось пояснити свою позицію. Тому що сам Путін продовжує тяжіти до капітуляції України. Його прес-секретар Дмитро Пєсков, як відомо, сказав досить просту річ. Підкреслив, що Росія знищує цивільну інфраструктуру України саме для того, щоб примусити українських керівників до перемовин. Тобто, по суті, Росія продовжує сподіватися на капітуляцію України, на те, що Україна принаймні визнає її територіальні надбання на українській землі, погодиться із російським статусом Криму, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, принаймні тих територій, які сьогодні знаходяться під контролем російських збройних сил, територій, на яких знищуються українські громадяни, на яких відбуваються тортури, на яких панує влада сили і немає ніякого справедливого судочинства. І, як ми бачимо, захищати ці території від українських збройних сил росіяни готуються вже сьогодні. Адже проросійський керівник окупаційного режиму Криму, колаборант і зрадник Сергій Аксьонов сьогодні повідомив про створення таких собі фортифікацій на адміністративному кордоні Криму. Тепер, до речі, У Криму немає кордону навіть не тільки з точки зору українського, але й з точки зору російського законодавства. Для України кордон Криму – це адміністративний кордон Автономної Республіки Крим з Херсонською областю України. А для Російської Федерації, а для Російської Федерації кордон Криму – це адміністративний кордон Республіки Крим, суб'єкту Російської Федерації, з іншим суб'єктом Російської Федерації Херсонською областю. Ми це все читали у Конституції Росії після того, як на Херсонщині також відбувся фейковий референдум щодо приєднання її території до Російської Федерації. І от тут виявляється, що на території одного суб'єкту Російської Федерації будується кордон з іншим суб'єктом. Створюються якісь фортифікації. Так от цікаво, що ж це, російські кримчани вирішили захищатися від російських херсонців? Або ж у Москві прекрасно розуміють, що немає ніякого російського Криму і, звичайно, немає ніякої російської Херсонщини. І що українські збройні сили, які вже звільнили частину Херсонської області від жорстоких і підлих російських окупантів, можуть піти далі і звільнити всю Херсонську область від російського панування. Ну а якщо підуть далі, то логічно потім підуть на Крим, звільняти Крим від російських окупантів. Робити все можливе, щоб російської присутності і політичної, і військової у Криму, у Севастополі ніколи не було, щоб з Криму Росія більше ніколи не погрожувала цивілізованому світу. І це, звичайно, не влаштовує президента Росії Володимира Путіна, який раніше говорив про сакральність Криму, а тепер якось перестав про це говорити, тому що саме так, так як до Росії було приєднано цей псевдосакральний Крим, місце вічних російських поразок, так приєднали і інші українські регіони. Звісно, в такій ситуації ми маємо усвідомлювати, що Путін дійсно, коли усвідомлює реальні можливості своєї армії, може сподіватися тільки на те, що знищення українського населення, знищення української інфраструктури змусять Захід погодитися з його шизофренічними умовами, а українське керівництво піти на капітуляцію перед його жорстоким режимом. Але я вважаю, що все буде якраз навпаки. У війнах перемагають не населення, а армії. А якщо російська армія не здатна до військових перемог над українською, рано чи пізно ця армія злочинців і вбивць зазнає поразки. І разом із нею має зазнати поразки путінський режим, який вже продемонстрував, що готовий до нацистських практик в нашій сучасності у двадцять першому сторіччі. І вже тому є величезною небезпекою для людства. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!